Влітку тисяча шістсот сорок восьмого року військо князя Яреми Вишневецького було атаковане великою селянською повстанською армією, яку очолював полковник Максим Кривоніс, який фактично став селянським гетьманом. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про одного із найвидатніших діячів національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття Максима Кривоноса. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, бо якщо це відео набере тридцять лайків, я зроблю відео про Івана Богуна. Ну і звісно, напишіть коментар. До початку тисяча шістсот сорок восьмого року жодних звісток про Максима Кривоноса немає. З тих джерел, які збереглися, можна зробити висновок, що Кривоніс на початок повстання Хмельницького був уже немолодою людиною, оскільки мав уже дорослого сина Олександра Кривоносенка. Також Кривоніс був уродженцем Вільшаної на Черкащині і походив із дрібної шляхти, мав великий військовий досвід і був на Січі. Існує версія, що Кривоніс насправді був шотландцем, але ця версія є історичним міфом. Про те, що Кривоніс був шотландцем, у п'ятдесятих роках сімнадцятого століття написав один німецький найманець, який в рядах польського війська воював з козаками. На мою думку, цей найманець просто не міг повірити, як українці можуть громити польське військо, яке було одним з кращих у Європі, і тому думав, що за Україну воюють шотландці, які були сильними воїнами. Більше ніде в історичних джерелах не згадується інформація про шотландське походження Кривоноса. Максим Кривоніс був активним учасником національно-визвольної війни. Кривоніс зіграв вирішальну роль у розгромі поляків під Корсунем, адже саме його загін завдав удар у тил полякам. Згодом Кривоніс став першим лисянським полковником. Улітку тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький призначив Кривоноса наказним гетьманом над Черкаським, Корсунським, Білоцерківським та Уманським полками. Кривоніс очолив масштабне селянське повстання проти польської шляхти. Кривоніс керував селянською армією, яка налічувала сорок тисяч чоловік. Головний удар Кривоніс із своїми повстанцями завдав по князю Яремі Вишневецькому та його володіннях на правобережжі і Волині. На початку липня тисяча шістсот сорок восьмого року біля села Махнівка Кривоніс разом із загонами Івана Гирі атакував військо Вишневецького, але битва закінчилася безрезультатно, бо Вишневецький зміг відбити атаки повстанців. Після цієї битви Кривоніс захопив замок у Полонному, а двадцять шостого — двадцять восьмого липня під Костянтиновом, нині Старокостянтинів, знову зійшовся у бою із Вишневецьким.
Напередодні битви Кривоніс мав сорок тисяч повстанців, а Вишневецький мав десять тисяч добре озброєних вояків. На початку битви Вишневецький розгромив дощенту авангард Кривоноса, але згодом князь отримав звістку про те, що на поміч Кривоносу йде Хмельницький із військом. Було прийнято рішення відступати, але двадцять восьмого липня Кривоніс несподівано атакував військо князя. Але Вишневецький завдав контрудар і відкинув повстанців. Після цього Вишневецький безперешкодно організовано відступив на захід, а Кривоніс, чиї загони зазнали дуже величезних втрат, відступив на схід на з'єднання із Богданом Хмельницьким. Попри сумнівний результат боїв із Вишневецьким, Кривоніс зміг себе успішно показати під час битви під Пилявцями, а у жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року під час облоги Львова Кривоніс здобув штурмом неприступний високий замок. Судячи із наявних історичних джерел, відносини Кривоноса і Богдана Хмельницького були дуже складними. Гетьман цінував Кривоноса як полководця, але по політичних питаннях їхні погляди кардинально розходилися. Кривоніс був радикалом і відкидав будь-які переговори з Польщею. Кривоніс був дуже популярний серед селян, а також створив власне політичне угрупування. В групу Кривоноса входили Іван Гиря, Лаврін Капуста, Петро Головацький і Матвій Гладкий. І ця група була доволі опозиційною до гетьмана. Вважається, що Кривоніс помер від чуми під час облоги польського Замостя восени тисяча шістсот сорок восьмого року. Хоча, можливо, він помер внаслідок поранення, отриманого під час облоги Львова. А як ви, дорогі друзі, думаєте, чи був Максим Кривоніс шотландцем? І чи помер він від чуми, чи був убитий за наказом Богдана Хмельницького? Бо й така є версія. Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!